Доброго раночку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я! <clears throat> Ви знову на моєму каналі. Канал Сільське подвір'я. І я запрошую вас у гості до себе на канал. Не можу вам похвалитися зараз нашими краєвидами, бо все кругом чорне, зима на вулиці. У нас сьогодні на телефоні показує мінус одинадцять. Ну, не знаю, бо погода суха. <clears throat> І не знаю, чи є одинадцять, чи скільки, не знаю. Але е, про що хочу поговорити. Сьогодні, як і завжди, йду на роботу. Сьогодні неділя. Для когось вихідний, для мене звичайний робочий день. Іду сьогодні на роботу і мене запитували, яка задовга дорога на роботу. Відповідаю, два кілометри в одну сторону. Уже, друзі, я вам скажу, я вже не біжу цю дорогу. Колись я її могла за десять хвилин подолати. А тепер, чим раз з роками, з роками, і дорога, верніше час, дорога не збільшилася. Дорога така, як була, але час її подолання збільшується. Холодно в руку телефон тримати, але тішить те, що вже ось так гарно заливає сонечко. Ой, день буде гарний, дав би Бог, щоб був спокійний і все буде добре. Так, що ще, що ще вам розказати? Е, можливо, нові підписники будуть і запитувати, ким я працюю. <laughs> Друзі, наразі працюю продавцем, але то ще невідомо, як буде далі. А, звичайно, як буде далі, то я вам, звичайно, обов'язково все розповім. Хочу вам потішитися, дякувати Богові, YouTube мені відновив е, членство у спонсорській, спонсорській діяльності, відновив мені монетизацію, за що я вдячна розробникам YouTube. Так, тепер далі.
Ох, як ви знаєте, ми тримаємо сільське господарство. Утримуємо. В'єтнамські свинки наразі і кури. Наразі нічого такого особливого нема. Ну і поле в нашому розпорядженні. Ось, друзі, курочки наші нас ощасливили. Сьогодні маю замовлення на домашнє яйце. Наразі е, кури непогано несуться. Як для наших одинадцять курочок, то, дякувати Богові, кожен день є п'ять, шість, чотири. То це, це більш-менш ще нормально. Потепліє і буде краще. Хочу вам сказати, що ем, потрішки, потрішки яйця назбируються. Ми обидвоє з чоловіком їх не з'їдаємо, та й в принципі не можемо. Дітям не передаємо, діти мають свої кури. Так що, хто би хотів домашнє яйце у селі, наприклад, ну, в селі, можна сказати. Бо так, щоб пересилати, то треба мати сто курей, щоб було багато. То запрошую до співпраці. Де знайти мене, ви знаєте. Номер телефону, телефон, месенджер, вайбер, телеграм. Я є скрізь. Тікток. Е, за інстаграм не кажу, бо в інстаграмі я особо там не перебуваю. Переважно я YouTube, месенджер, TikTok, Facebook у таких мережах. Там мене можна знайти. Так я розучилася, друзі, щось нести в руках, чесно вам скажу. Я завжди з рюкзачком, і мені так зручно. Я собі в рюкзак закидала, що мені треба, а там переважно гаманець і косметичка з ліками.
І пішла. А в руках я трошки вже відвикла. Моя гора одна й та сама, що вчора, що сьогодні, нікуди вона не поділася. Тому я її долаю і так захекалася. Так, температура досить, я вам скажу, не маленька. Бо зараз вам покажу. Дійдемо до того місця, а я вам покажу щось. Так, хочу вам показати щось, але поїхав мій, верніше так, поїхав мій транспорт на фазенду, а в село я йду пішки. Ну нічого, вам показати. Не знаю, які окриці. Бачите, оце все, це все замерзає. Попри краї, попри краї і все замерзає. Тому я знаю, що, що є більше як десять. Отак. Чорні лісища кругом. Люблю нашу природу, я вам скажу, дуже люблю, дуже люблю ось таке небо і ось такі глиняні наші гори. Взагалі люблю цю місцевість, тому що я тут дихаю на повні груди. Я на цей кілометр, коли приходжу з асфальту, то я тут мені просто легені відкриваються. А як почнеться весна, почнеться все, ці ліски, це все почне розпускатися, то ще буде краще. Отак. Буде красота, друзі. Буде красота. Були б ми живі, здорові, мир би був, спокій, а то все буде добре, все приробиться, природа від почне пробуджуватися і буде все гарно. Так, друзі, змерзла я в руку, дійшла тут до річки і свої одинадцять дають це чути. Так що ховаю я телефон. Всього вам всім найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Миру, спокою. До нових зустрічей, па-па-па-па. Мені аж затинає дух, так у руку змерзла.